четвертого квітня стартували змагання зі стрітболу серед інститутів Національного авіаційного університету. Зараз ми знаходимося на території спортивного комплексу, і за моєю спиною вже розвертаються баталії на звання найкращої команди. Гра у стрітбол походить від всім знайомого баскетболу, проте має деякі зміни у правилах. В класичному стрітболі беруть участь дві команди по три гравці. Зустріч може відбуватись протягом домовленого часу або до моменту, коли одна з команд досягне домовленої кількості очок.
Сейчас заканчивается, доигрывают в подгруппах, и после этого переходят к полуфиналам, финалам.
А що отримує переможець? Який приз?
Всеобщее радушие, признание, грамоту, медаль, ну все как обычно у нас.
Стрітбол суто чоловіча гра, скажете ви? Аж ніяк. Наперекір стереотипам цим видом спорту займаються і дівчата.
На рахунок того, що всі хлопці одна я, це так завжди, <laughs> я вже звикла. В нас мало дівчат, які займаються цим видом спорту, і, на жаль, в нашому університеті немає баскетболу жіночого. І тому я виходжу на вулицю, де <laughs> знову ж таки всі хлопці. І якось так от.
У підсумку третє та друге місце посіли команди ІКІТ та І Д С відповідно. Чемпіоном турніру оголосили команду Інституту економіки та менеджменту. Анна Ткаченко, Роман Горбач, Фокус НАУ.